Вітання! Сьогодні ми занурюємось у, здавалося б, короткий, але такий, знаєте, глибокий вірш Тараса Шевченка «Не завидуй багатому». Джерело наше, ну, звісно, сам текст, а от мета – спробувати розібратись, що ж Шевченко хотів сказати про заздрість і про те, наскільки оманливим буває щастя, яке ми бачимо в багатстві, владі, славі. Ну що, спробуємо?
Так, і одразу ж питання, правда, чому він так наполегливо радить не заздрити? Це ж, ну, почуття таке людське, звичне. І що цікаво, як він це робить. Він не просто каже «не можна». Він ніби препарує ці об'єкти заздрості, показує їхній, ну, скажімо так, зворотній бік. Це вже серйозний коментар про наші бажання, про щастя.
Ага. І починає він з такого, мабуть, найочевиднішого, з багатства. Цитую. «Не завидуй багатому. Багатий не знає ні приязні, ні любові, він все те наймає». Оце наймає досить різко, правда?
Дуже різко. Тобто багатство, за Шевченком, це не просто відсутність гарантії любові, це ніби її заміна.
Заміна, тобто щирість міняється на гроші. Саме так, от він ставить їх поруч. Матеріальний достаток і емоційна порожнеча. Справжня приязнь любов, її ж не наймеш. Вона безцінна. А багатий може купити тільки послуги, увагу, так? Зовнішнє щось.
Точно, зовнішні прояви. Але не самі почуття. Шевченко ніби говорить, що гроші створюють таку, ну, транзакційну реальність, де справжньому просто важко прорости.
І це ж тема, яка нікуди не дівається, правда? Справжнє проти штучного. Вічна тема. І питання, чи варта така от фінансова стабільність цієї потенційної емоційної ізоляції? Оця думка про ізоляцію, вона важлива. Тобто гроші можуть будувати стіни, а не мости. Може, Шевченко це бачив у своєму суспільстві. Оце розшарування, коли гроші єдине мірило.
Безперечно, він бачив це. І як це руйнує стосунки, і знаєте, це ж і про наш час теж. Коли статус, речі, вони ніби важливіші за людей.
Так.
І ця тема ізоляції, до речі, вона продовжується і в наступному образі. Добре, якщо гроші – це імітація зв'язку, що тоді з владою? Наступний рядок. Не завидуй могучому, бо той заставляє. От. Заставляє. Так, ключове слово.
Тут акцент на примусі, і це вже дуже цікаво, бо йдеться про владу, яка тримається не на повазі, не на авторитеті.
А на страху, на силі, здавалося б, влада – це ж контроль, вплив, багато хто цього прагне.
Але Шевченко показує її, ну, темний бік.
Так, заставляє. Це влада, яка породжує не вірність, а, ну, покірність зі страху. Люди слухаються, бо бояться, не тому, що вірять.
І чому ж такій владі не варто заздрити? Бо вона Яка?
Самотня. Власне, могутній, за Шевченком, він оточений не друзями, а підлеглими, які, можливо, чекають нагоди, щоб зрадити.
Тобто це постійна напруга, недовіра.
Абсолютно. Підлабузництво. Атмосфера така гнітюча. Влада як постійна боротьба за контроль, де немає місця довірі. Могутній сам стає заручником цієї системи.
Але чи це про будь-яку владу, чи саме про таку деспотичну, яку він бачив, можливо, в імперії?
Думаю, акцент саме на тій, що заставляє. Він не дає аналізу всіх форм влади. Він фокусується на тій, що на примусі, і саме її вважає незавидною.
Бо вона дає зовнішні переваги, але забирає щось важливе.
Так, забирає щирі стосунки, довіру, любов. Могутній може наказати щось зробити, але не може наказати любити чи поважати. Це влада без справжньої підтримки, на хисткому фундаменті страху.
Від багатства, що купує все, крім справжнього. До влади, що змушує, але не гріє. Шевченко справді руйнує ці образи. І третій – слава. Не завидуй славному. От я спершу згадала інший вірш, але в нашому тексті рядок такий, аж пронизливий. Славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву. Ось воно.
Так, оцей варіант він дуже потужний. Тяжкими сльозами і на забаву.
А ключове славний добре знає, тобто він сам розуміє.
Так, він усвідомлює цю прірву між тим, хто він є, і тим, як його бачать. Люди ж люблять не його, а, конструкцію, славу.
І ця слава, вона не просто абстрактно тяжка, вона буквально вилита сльозами, побудована на стражданнях.
На болю. А найстрашніше?
Що ці сльози, цей біль, це забава для інших.
Саме так, публіка споживає драму, не думаючи про ціну.
Це ж просто про сьогоднішній день. Вся ця індустрія зірок, соцмережі, скандали.
Абсолютно. Шевченко тут вловив щось дуже глибоке. Задовго до всього цього. Ідея, що страждання стають розвагою.
Тяжка слава. Це і втрата приватності, і тиск, і оце усвідомлення, що люблять не тебе, а твій образ, фасад. Це ставить питання, а чи варта така слава тих сліз? Чи принесе вона щастя, якщо така ціна? Шевченко, здається, каже, ні, не варто заздрити. Отже, розвінчав багатство, владу, славу. Здається, все. Але тут несподіваний поворот про молодість і кохання.
А молоді, як зійдуться, та любо, та тихо, як у раї, а дивишся, ворушиться лихо. Оце як у раї, нарешті щось світле.
Так, здавалося б.
Але відразу ворушиться лихо. Чому? Навіщо ця ложка дьогтю? О, це дуже важливий нюанс. Він додає глибини. Можливо, це продовження думки. Навіть те, що здається ідеалом, раєм на землі, як молодість, кохання, воно теж недосконале. Тобто і там є проблеми. Приховане лихо, так, яке або вже є, або от-от з'явиться, ворушиться. Це ніби ще раз підкреслює, ідеалу нема ніде. А значить, заздрити марно, навіть тому, що виглядає раєм, навіть раю на землі.
Або ж, можливо, це ширший коментар про те, що лихо, труднощі, страждання – це взагалі частина людського життя. Завжди.
Незалежно від віку чи статусу.
Саме так. Життя не буває безхмарним. Навіть у найсвітліші моменти, як юність, є, передчуття чи вже реальність якихось негараздів. Плинність часу, конфлікти, обставини, сама наша недосконалість.
Це ніби готує нас до фіналу. От після всіх цих розвінчань багатства, влади, слави, навіть ідилії молодості, звучить вирок.
Остаточний, так. Не завидуй же нікому, дивись кругом себе, нема раю на всій землі, та нема й на небі. Сильно. Особливо оце «та нема й на небі». Що ж це все означає? Який тут головний меседж? Це, власне, квінтесенція. По-перше, це, радикальне визнання недосконалості усього. Ідеалу, раю нема ніде, ні в багатстві, ні у владі, ні у славі.
Навіть у коханні виходить.
Навіть там є лихо. І що вражає найбільше, нема й на небі. Це ж дуже сміливо для того часу ставити під сумнів небесну винагороду.
Справді, немає на небі. Це майже нігілізм. Чи це заклик зосередитись на земному?
Думаю, радше друге. Якщо ідеалу нема ніде, то заздрість просто втрачає сенс. Навіщо бажати чужого, якщо воно теж не ідеальне?
Інших і хотіти їхнього, подивись на своє життя, на те, що є тут і зараз. Дивись кругом себе. А що це практично? Пізнати себе, прийняти долю чи щось робити.
Гадаю, це може бути все разом. Точно, це заклик до реалізму. Відмовитись від ілюзій про чуже щастя. Шукати цінність у власному досвіді, яким би він не був.
Навіть недосконалим.
Навіть недосконалим. Будувати своє життя, спираючись на себе, на свої цінності, а не на те, що мають інші. Знайти опору всередині і в найближчому колі.
Тобто прийняти реальність, але не обов'язково пасивно.
Так, не пасивно.
Радше діяти, виходячи з тверезої оцінки цієї реальності.
Що ж, спробуємо підсумувати цей такий концентрований аналіз. У вірші «Не завидуй багатому» Шевченко, виходить, послідовно руйнує привабливість усього, чому зазвичай заздрять.
Так, багатство порожнє, не купує справжнього. Влада, що на примусі, веде до самотності страху.
Слава, здобута сльозами, ще й стає розвагою для інших. І навіть ідилія молодості, кохання як у раю, і та не без лиха. І все це веде до висновку. Ідеального раю нема. Ні на землі, ні на небі. А раз так, то й заздрити немає сенсу. Натомість дивись кругом себе.
Так, заклик до реалізму, до самопізнання, до пошуку цінності у власному житті, побудови внутрішньої опори.
І на завершення, як завжди, думка для роздумів. От якщо Шевченко так переконує, що ні статус, ні ідеалізовані стани не дають щастя, і досконалості нема ніде, то на що ж тоді спиратись?
Цікаве питання.
Що може дати розраду, сенс, можливо, відповідь саме в цьому «дивись кругом себе»? Може, сенс не в тому, щоб досягти ідеалу, якого нема?
А в самому процесі?
В прийнятті недосконалості.
Так. У знаходженні цінності у своїх справах, стосунках, у власному, хай і не ідеальному, шляху. Це дуже глибока думка для роздумів.
На цьому наш сьогоднішній розгляд вірша Тараса Шевченка завершено.